Типові токсичні ситуації, коли клієнт завжди правий. Клієнт приходить другий раз і каже: слухайте, а я ж до вас прийшов ще раз, а дайте мені знижку. Найкраща знижка – це можливість отримати послугу від нас. Якісну, безпечну. Клієнт приходить з пропозицією, а давайте я вас прорекламую і отримую за це там дуже серйозний дисконт. Мені ця позиція не зрозуміла. Якщо ти хочеш зробити приємно, якщо ти хочеш бути дотичним, ну зроби це. Мені не важко зробити дисконт, але не за умов, якщо. Або зроби мені дисконт, або я нахерачу тобі поганий відгук. Такі ось ситуації у нас дуже часто зустрічаються. Я обожнюю таке. А знаєте чому? Бо у нас фіксуються всі логи. Неможливо написати, навіть якщо ви видаляєте повідомлення, воно все залишається у нас. Ти пишеш своїми пальчиками. І такі випадки у нас були. А потім ми все це благополучно вивантажуємо в Google і показуємо, дивись, який гарний, найкращий клієнт. І він завжди правий. Ось о. Можете написати в коментарях, що ви, до речі, думаєте з цього приводу. Може, я заганяю зараз. Знаєш, який бізнес вважається успішним? Не той бізнес, котрий може розкидуватися знижками, задовольняти всі потреби всіх клієнтів. А той бізнес, котрий точно знає собі ціну, котрий точно розуміє свій шлях, у котрого крута, сильна команда і котрий може протриматись максимально довгий час, не дисконтуючи цінність свого продукту.